Проходь, будь ласка. Доброго ранку. Всі обіймашки?
Так. Я.
Доброго ранку. Проходь, будь ласка.
Це різновікова група в Кропивницькому дитсадку, де використовують систему виховання Монтесорі. Акцент робиться на практичному навчанні. Клас поділений на 5 зон, розповідає вихователька Катерина Циліп.
Найперше, найважливіше, найцікавіше – це зона навички практичного життя. Потім іде сенсорика, математика, мова і космічна зона, природа, навколишнє життя.
1 січня в Україні набув чинності новий закон про дошкільну освіту. Його мета – поліпшити якість освітніх послуг, сказала спеціалістка обласного департаменту освіти Наталія Яковець.
Головним принципом, на якому будується цей закон, є принцип дитиноцентризму. Тобто в дитячому садочку ми маємо створити такі умови, щоб дитина якнайкраще розвивалася, зростала, розвивала свої здібності, уподобання, виросла здоровою психічно і фізично. Нововведень дуже багато.
Серед них можливість дитсадкам обирати різні навчальні програми для груп, обов'язковість дошкільної освіти, прийняття дітей з 3 місяців в ясла, нині беруть з 1 року. Також розташування дитсадка якнайближче додому дитини, прийняття на роботу директора садка на конкурсній основі.
Новий закон запропонував найбільше різноманіття типів дошкільних закладів. До тих, які ми вже, які нам знайомі, яслі, дитячі садочки, спеціальні дитячі садочки. Додалися такі типи, як мобільний дитячий садок, міні-дитячий садок, центр педагогічної підтримки, сімейний дитячий садок.
У вихователів змінилося навантаження. Із 30 годин стало 25 на роботу з дітьми. І з'явився робочий час – 5 годин на підготовку до занять, спілкування з батьками, говорить директорка дитсадка Світлана Діброва.
В старому законі було виписано педагогічне навантаження, не виділялись години на методичну роботу. Для інших категорій, наприклад, вчитель-логопед мали 24 години, 30, керівник гуртка 18 годин, 30 і так далі. Психолог і всі інші категорії, тобто загалом робочий час для людей збільшений.
Каже, серед нововведень немає нічого про зміни в оплати праці.
У нас це, мабуть, саме таке болюче питання, тому що ми чекали, що цей закон дасть можливість підняти трішки престиж професії вихователя. Але ні.
Тобто те, що визначено в законі, воно не підсилює, і молоді люди не підуть на низький рівень зарплати, на дуже високі вимоги.
Катерина Циліп вихователем працює 13 років. Каже, чекала, що буде підвищення зарплати.
Педагоги дошкілля не мають достатньої соціального, юридичного захисту та матеріального забезпечення. Ми чекали на зменшення навантаження, на збільшення рівня заробітної плати. Цього в повному сенсі взагалі нічого не відбулося. Зарплата дуже смішна, майже 9 тисяч, але це за весь стаж, скільки я тут пропрацювала. Я вважаю, з нашими, наскільки тяжка робота, відповідальність така за дітей. Ми з ними знаходимося цілий день, мінімум хоч 20, це мінімум має бути.
Питання оплати праці, ось, наприклад, в цьому ж законі знову ж таки нововведення, що засновник закладу дошкільної освіти має право збільшувати посадовий оклад, виплачувати за кошти місцевого бюджету премії, нагороди, там якісь заохочення робити фінансові.
Говорить, на реалізацію нововведень дитсадки мають 5 років. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.